Він бачить бідну вдову. Там ніхто її не бачив, крім нього одного. Він бачить тих, кого зазвичай не помічають. Вона кладе свою жертву в храмову скарбницю, і це були дві лепти. Це ось це, що вона мала. І Господь помічає, Він це оцінює, Він це коментує, і Він ставить її в приклад. І це сильно, друзі. Це дуже сильно. Вона дала більше всіх, говорить Христос. Коли Христос сьогодні дивиться на твоє жертовне життя, і мова не про гроші, що Христос може сьогодні сказати? Як Він оцінює твоє життя, як Він коментує твоє життя, чи може Він поставити тебе як цю бідну вдову приклад? Вона кладе все, що мала, вона посвячує своє серце, своє життя Богові. Вона дає більше всіх і дає не з надлишку, не через те, що вона була мультимільйонером. Вона дає з нестатку, але в тому то і любов, її посвята, і її віра. Амінь.